Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас запис з магом Веліаром. В гостях Веліар. Веліар, вітаю тебе. Намасте.
Вітаю тебе, Любов, радий бачити усміхненою, щасливою, це дуже добре.
Ти знаєш, чому я усміхаюся? Я бачу, що вже другий день попідряд по Московії гарненько прилітає. Скажи, будь ласка, як впливають такі засоби самозахисту українського, такі обстріли Московії на взагалі ситуацію в укладенні миру і в ситуації на полі бою?
Зараз я подивлюся це питання і тобі все розповім.
А поки Веліар дивиться, я нагадую, що ми зараз збираємо на карету швидкої допомоги для наших військових. Саме вони є головними спонсорами цього випуску. Тому, шановні глядачі, ви бачите це відео безкоштовно. Прошу вас, давайте ви задонатите для наших військових на карету швидкої допомоги. Це дуже потрібно.
Ну що, карти показують, що це справді дуже впливає на перемовини. І це справді є тиск. Тільки цей тиск більшою мірою впливає навіть на США. Вони завдяки цьому мають якісь козирі для того, щоб тиснути на Путіна в аспекті того, щоб він не вимагав від нас території і так далі. І карти показують, що це не вперше і не востаннє. Я ба більше скажу, що будуть ще подібні атаки дронові. І хочу сказати нашим ворогам, що в нас далекобійних дронів, як, не знаю, як води. І ми зможемо забезпечити всім вам в кожній глибинці Росії дуже веселе життя. І повірте, що ми це будемо робити. І чим ближче перемовини, тим сильніше ми будемо по вам бити. У нас цих дронів вниз, п'ятиповерхові будинки під землю, все заставлено дронами, все буде на вас летіти, все вас буде зупиняти. І це і Підмосков'я, це і військові бази і так далі. Ви думаєте, що у нас нема тепер атакамсів, ми не можемо бити по вам вглиб? Чи Шторм Шедоу? Ні. Шторм Шедоу нам прийшла Британія, а ось стосовно атакамсів у нас є наші безпілотники дуже чудові, які робляться українськими виробниками, і Далекобійні, потужні, які просто будуть летіти, будуть всіх бомбити. Тому курите там, где еще не попало. Хватит курить, где попало.
Веліаре, я хочу запитати, зараз ми бачимо, що Україна максимально озброєна. Чи прорахувала наша влада ту ситуацію, яка зараз відбувається, що в нас буде скрутний момент з постачанням зброєю, і чи є в нас якийсь ресурс запасний на форс-мажорний момент? Бо нам вже заганяли, що в нас нічого нема, все скінчилось, все пропало. А зараз ми бачимо, що якийсь ресурс є. Чи достатньо нам цього ресурсу для того, щоб протриматися до укладання перемир'я?
Дивись, зброї в нас багато, справді. Вона накопичена, вона є у нас в різних територіях України. Вона вся убезпечена, вороги не знають, де вона знаходиться, тому що як закриті очі. І ми справді можемо триматись. Скільки ми можемо триматись? Карти випадають такі, що десь рік ми можемо взагалі без постачання зброї воювати. І справді ми маємо потугу для того, щоб наш правитель, наш президент відстоював саме наші інтереси України, що він і робить. До речі, хотів сказати, що багато хейту на мене сипалося раніше, що там ви казали, що Трамп збільшить допомогу Україні і так далі. Потім її скасували, і всі мені так кажуть, що Веліар, а як же так? А тепер я вам кажу, що зараз військова допомога Україні поновлена в повному обсязі. І розвіддані, і зброя. І ба більше, Україна зараз прийняла вигідні умови для себе і, по суті, вирішилася вже на повний мир. І тепер ви побачите, як Дональд Трамп обрушиться на Москву зараз. Він обрушиться з нищівною критикою, він буде вимагати від Путіна так само підписання миру завтра, післязавтра, умовно кажучи. А Путін йому відмовить. Тобто це я теж бачу. Я бачу, що Путін відмовить конкретно в перемовинах. Він відмовить в настанні перемир'я.
І він буде вимагати те, що вимагав і раніше, вивід військ з території Донецької, Херсонської, Запорізької областей і з Луганської. Також він буде вимагати створення санітарного коридору від Брянської області до Білгородської. Ну, тобто санітарної зони, це щоб, ну, там приблизно 20-30 кілометрів ми відійшли від кордону і туди зайшли росіяни. Звичайно, що на це ніхто не погодиться, навіть Трамп на це не погодиться. І коли Путін зараз дасть відмову, ми побачимо, що Трамп буде на боці України, він вже буде шантажувати Путіна, він вже буде гратись з санкціями, а далі Трамп буде гратися зброєю. Тому, як я вам і казав, дивіться на остаточне, не дивіться на проміжне. Я вам кажу результати. Я вам кажу те, що буде по ітогу.
Угу.
Також хотів сказати, що після того, як я наклав прокляття на Трампа, тому що він справді в тиску на Україну, який я знав, що буде, що він буде тиснути на президента і так далі, він перейшов межу. І я зробив на нього це прокляття. І хочу сказати, що я це прокляття скасовувати не буду. Тому що прокляття і порчі діють на людей таким чином, що людина стає м'яка, як віск. Людина стає податлива, і людина стає, тобто вона сама починає страждати, в неї починаються проблеми, але до тієї людини, хто робив на неї, людина починає навпаки ставитись краще, зазискувати, знаючи чи навіть не знаючи про це. І ми побачили, що після мого прокляття Трамп повернувся вже в інший бік. Ну і ми справді побачимо здійснення, повне здійснення мого прогнозу по Трампу. Бо Трамп справді завершить війну, і я ніколи не казав, що він буде тиснути лише на Росію. Він буде тиснути і на Україну, на нас простіше тиснути, тому він почав з нас. Тепер він буде займатися тиском на Росію. І хочу підкреслити, що ви можете 300 разів казати, що я продався за мільйони, не знаю тільки де ті мільйони, що я продався за не знаю за що, і так далі, там Зеленському, Єрмаку чи комусь іншому. Але я хочу сказати, що якщо б перемовини очолював не Андрій Єрмак, які були в Саудівській Аравії, не було б повернуто ані зброю, не було б повернуто ані розвіддані, і Україна не вийшла б з такими потужними рішеннями, які там пролунали. Відповідно, Андрій Єрмак повністю вирішив увесь конфлікт США. Він повністю його закрив. І це його особиста заслуга, тому що саме він вів перемовини, і інші перемовники були нижче його. Це Умеров, це і так далі. І ну, ми бачимо справді, хто є сильний дипломат. Андрій Борисович є потужний дипломат. І ми бачимо дипломатів хвальоних, які при Януковичі працювали міністрами. Це Порошенка, а ми бачимо Тимошенка, яку там беруть під захист в Російській Федерації, як мені казали, Путін її там колись казав, що може її на поруки взяти за газові угоди. Ми справді зараз будемо бачити, і я, до речі, коли перемовини ці їхали, наша делегація на перемовини, то я на своєму YouTube-каналі зранку записав відео шортс. Я сказав: багато хейтите мене, багато хейтите Єрмака. Кажу, ви сьогодні побачите, хто такий Андрій Єрмак. Ви побачите, який він зрадник України, ви побачите, як він зливає інтереси Путіну. Ви все побачите. Ви побачите потужні рішення, і ви побачите взагалі, завдяки кому Україна відновить всю свою військову допомогу. Тому, знаєте, не треба хейтити, якщо ви не знаєте. Що ви знаєте про цього менеджера? Ви нічого про нього не знаєте. І те, що лунає і лунало, це все російське ІПСО, російська пропаганда, яка має на меті якраз такі мільйони платяться за те, щоб очернити ім'я Єрмака, Зеленського. І взагалі, ну, це ті люди, які врятували країну. При Порошенку не було такої військової допомоги, яку забезпечили Зеленський і Єрмак, які проводили перемовини з 22-го року. Так.
Веліаре, в мене про Єрмака ми вже зрозуміли. В мене інше питання. Що чекає зараз Сумщину, Курщину і Харківщину?
Я розділю ці питання і скажу тобі. Але, як ти пам'ятаєш, я тобі в минулих розкладах казав, що на Сумщині будуть бойові дії. Ворог планує вторгнення в Сумщину, постійно це говорив, і це, на жаль, буде. Зараз подивлюсь всі ці аспекти. Ми дивимось Курщину, Сумщину і дивимось ще.
Харківщину.
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка.
Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании. Харківщину ми дивимося.
Харківщина.
Я думаю, варто і Чернігівщину подивитись, бо Путін же ж хоче санітарний кордон.
Так. Вони просто всі там разом знаходяться, ці області, і вони зараз під страшним ударом. Сумщину вчора гатили балістикою, жахливо просто.
Сумщина, Курщина, Курщина, Харківщина, Чернігівщина. Дивіться, карти показують, що по Сумщині справді є, на жаль, велика загроза. Випадає сімірка мечів і випадає жрець, який у мене дуже часто є сигніфікатором Путіна. Тобто Путін хоче вторгнутись в Сумщину і взяти її. Чи вдасться в нього це? Випадає карта, що не вдасться. Він Сумську область і Суми він не візьме, але бої на території Сумщини будуть. Тобто фронт він там вже відкрив і, на жаль, триватимуть бойові дії в прикордонні з боку міста Сум. І до цього треба бути готовими, але наші Збройні сили по аркану Зірка, ти ж знаєш, який це позитивний аркан, вони справді дадуть потужну відсіч. Стосовно Курщини, розповідаю вам. Карти показують, що там був страшний ризик оточення. І в минулих розкладах я казав, що ми будемо тримати Курщину, але може бути оточення. І карти показують, що наше командування само вивело звідти повністю війська. Тому що це відкрило нам шлях до постачання Україні зброї. Тобто, і це також врятувало від смерті наші елітні, найбоєздатніші підрозділи на Курщині. Тому Курщину ми відстояли, мету свою Курщина виконала. Було знищено порядка 200 тисяч росіян вбитими і пораненими за весь час Курщини. Наших військових там дуже мало загибло, і наші втрати там дорівнюють 5, 6, 7 тисячам осіб за весь час. А вороги втратили 200 тисяч, і ми справді завдяки Курщині на протязі року тримали Сумщину від вторгнення. Зараз вже просто себе відпрацювало це, і ми йдемо далі.
Знову ж таки, якщо б наше керівництво, наше командування вирішило тримати Курщину до останнього, воно б її втримало. І так у мене завжди по картам і йшло. Але тут було прийнято таке важливе рішення, тому що ці сили потрібні для інших напрямків, і це позитивне рішення. Я хочу сказати, що не варто тут думати, що це щось негативне, тому що карти показують, що це через біль, через певну втрату, навпаки, оздоблення, посилення. Далі карти у мене випадають на Харківщину. Харківщина буде триматись міцно. На Харківщині ворог просувань не матиме. Лише є загроза, яку я загадував третьою картою, на Куп'янський напрямок. От там ворог матиме обмежені просування. Але і там варто сказати, що наші Збройні сили ворога контратакують і вибили його з Сеньківки і оточуючих районів. Також, дивіться, по Чернігівщині я спитав, у ворога справді є плани. Він хоче вторгнення в Чернігівщину, але шляхів реалізації немає і він вимушений просто спостерігати. Тобто у нього немає сил для вторгнення у Чернігівщину. І поки що загрози для Чернігівщини немає. Тому, в принципі, я хочу сказати, що сьогодні я прийшов з дуже позитивними новинами для всіх українців.
Веліаре, і наостанок, Дружківку зараз зрівнюють з землею, Часів Яр знову потерпає, обстріли постійні.
Що зрівнюють з землею, ти сказала?
Дружківку.
Кого?
Дружківку.
Дружківку. Ага, да, кажи далі.
Да, я вчора просто говорила з подружжям військових медиків, які тільки повернулися з Дружківки, і вони розказали, що відбувається там, власне кажучи. Ворог поновив удари, і складається таке враження, що вони просто хочуть все розбомбити, все стерти, все згатити, для того, щоб ця земля стала сірою зоною. Чи правда, що московити вже підготовлюють для санітарної зони максимально багато території от такими обстрілами? І коли це припиниться?
Зараз я подивлюсь це питання. Ну, дивись, справді вони знищують, це правда, дев'ятка мечів.
Але це їх мета, от колісниця. Вони хочуть просування, вони хочуть захопити ці території.
Угу.
Вони не розглядають їх як все-таки санітарну зону. Вони хочуть захопити усю Донецьку область, але карти показують повний факап і невдачу.
Ще далі піти.
Нагадаю, що я виставив дуже потужний захист на Костянтинівку, Покровськ, Мирноград і Добропілля. Ці міста не будуть захоплені ворогом військовим шляхом. Другий момент – це те, що я казав завжди на твоїх інтерв'ю, і на інших каналах, і на своєму каналі, що ці захисти діють лише від окупації. Ці захисти не захищають від ракет, не захищають від ударів, не захищають від артилерії і так далі. Це я коментую до того, що багато людей за це питає. Тож я відповідаю, що ці захисти врятують ці міста від окупації. І також питають, чи буде обстріл повторний Добропілля, і я теж хочу сказати, що буде.
Ти казав, що буде.
По Дружківці теж будуть гатити, причому сильніше. Тому я раджу евакуйовуватись за можливості для того, щоб не зазнати ризику під час ударів. І я бачу так, що ворог буде посилювати свої спроможності. Він поки що не може відновити повноцінний наступ на ділянці фронту від Часового Яру і аж до Покровська. Тому він зараз буде намагатись стерти з лиця землі кабами той самий Покровськ, Мирноград, Костянтинівку, Часів Яр, який вже там уже не знаю, що там від нього є, Дружківку. І в цьому є загроза, в кабах, в артилерії. А тут я вам хочу сказати, що навпаки карти показують дуже сильне міцне втримання території. Карти показують, що буде додатково тут допомога сюди надійде. І, можливо, і скоріше за все, що сюди перекинуть частину частин з Курщини. І я так скажу, що наступ наш не зупинений на Покровському напрямку. І він ще триватиме. Наші дуже потужні контратаки призведуть нас і до втримання цього міста, а ось воно це місто, яке тримається, і до того, що просувань там буде обмежено. На Курахівському напрямку там трохи все-таки вони просуваються, але це не ті просування, що були раніше. По кілометру, по 500 метрів і дуже рідко.
Веліара, чи зможемо ми повернути Запоріжжя, Запорізьку область окуповану і Херсонську окуповану до підписання мирних угод?
Дивись, 8 кубків, чоловік в сльозах. Ні і ще раз ні. Питання взагалі це зараз не стоїть в перемовинах. Питання взагалі стоїть в тому, щоб не віддати неокуповану частину Херсонщини, Запоріжчини і Донеччини. І повернення цих територій окупованих не буде, на жаль, до мирних перемовин та під час них. А далі, в майбутньому, повернення все-таки відбудеться. Але це буде з роками. Тобто люди просто дуже часто хочуть чути певні речі. Я розумію всіх людей. Ти знаєш, я не засуджую жодну людину, яка там іноді коментує це негативно. Тому що я розумію, що всі зараз живуть у війні і страждають, але я хочу сказати, що я такий же самий українець, над яким такі ж самі шахеди літають, такі ж самі ракети. І я бачу правду, бачу, як вона є, і я не можу вам казати неправду. Тому я бачу, що деокупації цих територій найближчим часом до перемовин та під час перемовин по результатах перемовин не буде. Але в той же час ми будемо тримати ті території, які не окуповані. І однозначно я казав, що з Курщини ми все одно вийдемо за результатами перемовин. Перемовини вже відбуваються, і ми бачимо, що ми все-таки зараз по перемовинах ми з Курщини вийшли, по суті. Тобто це воно все буде поступово розвиватись. Головне зараз і нашого керівництва, це основна задача, я це знаю, і Збройних сил – це відстояти неокуповану частину Донеччини, Херсонщини і Запорожщини. Також тримання Сумщини і Харківщини, тому що ворог хоче створити прецедент для того, щоб вже робити заяви не про 4 області, а про 6 областей. Але цього не станеться, і я бачу поразку Росії, я бачу, що Україна відстоїть свій інтерес, і ми збережемо нашу цілісність, демократичність, ми збережемо наших військових, ми збережемо наших людей. І це важливо.
Дякую тобі, Веліаре, велике за нашу плідну розмову, шановні глядачі.
Я хочу, Люба, я хочу ще додати важливу річ, тому що це я прийшов цим посланням, я дивився це на картах, це турбує кожного підписника.
Перемир'я швидке не відбудеться до Пасхи, не відбудеться. Росіяни його не підпишуть. Трамп озвіриться на Путіна за те, що він не піде, і будуть торги. Тому травень, червень – це лише реалістичні часи, коли можуть бути мир справжній. Тому що навіть перемир'я – це ж не мир, це просто певне затишшя. Тобто це, знову ж таки, обмеження певне. Також хотів, до речі, всіх, хто нас дивиться, подякувати за консультації, на яких ви були, побажати успіхів в вашому житті. Ви справді неймовірні дівчата, жінки. Дуже радий, що я вам зробив такий подарунок. Але стосовно курсів по грошовій магії, ви до сих пір їх можете придбати по ціні не за 4500, а за 1999 гривень. Посилання в описі цього відео, в закріпленому коментарі. І, звичайно, слухайте, тому що ці курси по грошовій магії створені, знаєш, вони створені для того, щоб людина зараз під час війни могла вижити, от зробивши ті ритуали, щоб якимось чином прийшла робота, щоб були гроші, щоб щось вирішилось. Тому що у багатьох скрута, і саме це може вирішити питання.
Дякую тобі, Веліаре, дякую вам, шановні глядачі.
Дякую навзаєм.
Підписуйтеся, донатьте на карету швидкої допомоги і до нових зустрічей.